Продовження. Під ногами химери глибочив широкий кам'яний басейн, куди мала б стікати вода. Та зараз він стояв сухий, наче кістка. Подекуди стирчали всохлі стеблини якихось в'юнких рослин, що завинулися довкола колон і декотрі навіть повалили. Проте ця парость також померла невідьколи. До того ж тут не метушилися ані мураші, ані павуки, ані інша живність, якої зазвичай не бракує серед руїн. А там, де поміж плитами проглядала суха земля, не росло ані трави, ані моху. Все тут виглядало таким сумовито одноманітним, що Діґорі уже був подумав, що ліпше б вони вдягли свої жовті перстеники й повернулися до теплого, зеленого, живого лісу поміж світами. Аж раптом перед дітьми виросли двоє величезних дверей з якогось металу, дуже подібного до золота. Одні були трохи прочинені, тож діти, ясна річ, зайшли подивитися, що там. Але одразу вискочили назад, хапаючи ротом повітря. Нарешті тут було щось варте уваги. Якусь мить обоє були впевнені, що дивляться на кімнату вщерть заюрмлену людьми, сотнями знерухомлених людей. Полі та Діґорі, як ви могли здогадатися, й самі тривалий час незворушно споглядали це видиво. Трохи згодом вони зрозуміли, що це жодним чином не можуть бути справжні люди. Ані руху, чи бодай подиху не майнуло кімнатою. Це радше скидалося на музей воскових фігур, найдосконаліший, який лише можна собі уявити.
Це привернуло увагу Поллі, адже в цій кімнаті було дещо цікаве для неї куди більше, аніж для Діґорі. Усі скульптури мали на собі строї невимовної краси. Якщо вас цікавить одяг як такий, то і ви не змогли б стриматися, щоб не підійти поближче. До того ж строкаті полиски яскравих шат, якщо й не пожвавлювали цієї зали, то після всієї цієї пилюги та порожнечі принаймні вражали своєю розкішшю. Кімната мала багато вікон і була значно світлішою за інші. Мені важко змалювати одяг цих фігур, але на кожній були мантія та корона. Мантії були багряними, сріблясто-сірими, пурпуровими та яскраво-зеленими, замережені рясним гаптуванням, де з рясних орнаментів розквітали мальовані квіти та поставали, мов би собою хизуючись, дивовижні тварини. Коштовне каміння неймовірних розмірів та надзвичайної яскравості виблискувало з їхніх корон, звисало з нашийних ланцюгів і красувалося всюди, де бодай щось до чогось кріпилося. Чому все це вбрання не зотліло ще сотні років тому? Спитала Полі. Магія, прошепотів Діґорі. Хіба ти не відчуваєш? Присягаюся, що ця кімната аж просотана чарами. Я відчув це, щойно ми увійшли. Кожний із цих строїв коштує, мабуть, сотні фунтів, сказала Поллі. Але Діґорі більше цікавило не це, а обличчя статуй. І справді, там було на що подивитися. Люди сиділи на своїх кам'яних тронах по обидва боки кімнати. Лише посередині трохи підлоги залишалося вільної. Тож можна було йти по цій смузі та по черзі вдивлятися в кожне лице. Думаю, вони були чудовими людьми, сказав Діґорі.
Полі кивнула. Усі обличчя, на які вони дивилися, вражали своєю привабливістю. І чоловіки, і жінки виглядали добрими та мудрими, і, схоже, були нащадками напрочуд красивої раси. Та за кілька кроків углиб діти побачили трохи інше обличчя з урочистим і грізним виразом. Коли зустрічаєш таких людей у житті, одразу відчуваєш, що краще не пхати до них свого носа. Що далі ближче до середини кімнати, вираз облич довкола ставав не надто приємним. Крізь владність, погорду й щастя промінилася жорстокість. Поступово обличчя змінилися ще жорстокішими, а невдовзі, все ще зберігаючи свою жорстокість, вже не видавалися й щасливими. На деяких застиг справжній відчай. Ніби ці люди звикли робити жахливі речі, та й самі весь час страждали від жахливих подій. Найостанніша фігура особливо привертала увагу. Жінка, вдягнена ще пишніше за решту, дуже висока. Хоча всі фігури в тій кімнаті були вищими від людей у нашому світі. З таким лютим і гордовитим виразом на обличчі, що аж подих забивало. Та водночас її важко було назвати негарною. Багато років по тому, вже стареньким дідусем, Діґорі казав, що за все своє життя не зустрів такої вродливої жінки. Заради справедливості варто додати, що Полі натомість завжди стверджувала, що ніякої такої надзвичайної краси там не було. Як я вже казав, ця жінка була останньою. Але за нею вишикувалася шерега порожніх тронів, ніби кімнату готували для значно більшої колекції скульптур. «Хотів би я знати, що тут сталося», – сказав Діґорі.
Давай-но повернемося, подивимося оту, схожу на стіл, штуку в центрі кімнати. Штука в центрі кімнати не надто нагадувала стіл. Це була квадратна колона футів із чотири заввишки, увінчана маленькою золотою аркою з підвішеними до неї невеличким золотим дзвоником. Поруч лежав золотий молоточок, мабуть, щоб бити у дзвін. Цікаво, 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 бурмотів Діґорі. Здається, тут щось написано, зауважила Полі, нахилившись та роздивляючись бік колони. Чорт забирай, а й справді, погодився Діґорі. Та, звісно, прочитати нам не вдасться. Не вдасться? Я б не була такою впевненою, сказала Полі. Обоє пильно придивилися до напису. І, як ви могли здогадатися, побачили, що літери, висічені у камені, чудернацькі і незнайомі. Та тут сталося справжнє диво. Поки діти споглядали це, форма літер анітрохи не змінилася. А от написане зробилося обом цілковито зрозумілим.
Продовження буде.